Не стримуй добра потребуючими.
Зібрав багатий чоловік великий урожай, заповнив він комори всі, було аж через край. І сказав душі своїй: веселися, їж і пий, скільки маєш ти добра, тож радій, душе, сповна.
Скільки років я живу, ще так щедро земля не родила. Цьогорічний врожай це просто неймовірно. Я не повірив своїм очам. Це ж навіть в клуні мої не поміститься. А, дійсно, куди мені це все подіти? Його ж так багато. Ну та про що я взагалі думаю? Я побудую більші клуні, набагато більші клуні, куди поміститься все моє багатство. Я ж тепер мільйонер. Ох! Їж, душе, пий, душе, насолоджуйся життям. Веселись! Ох.
Тебе. І кому позостанеться те, що ти був наготовив? Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога.
Врожаю і радіємо, коли ми готові до зими.
Дарую мир і достаток я усій твоїй сім'ї.
Шукав пісочку, швидко виросли грибочки, капелюшки одягнули і до сонця потягнулись.
Ви знаєте, Господь, Він завжди турбувався про людей, які потребують.
Дякувати Богу за світанки, чи дякував йому ти за життя.